Всім привіт, друзі! Ми з вами у Мюнхені продовжуємо нашу прогулянку. І в цьому відео я хочу розповісти вам, чим відрізняється життя в Німеччині від звичного життя в Україні. Перше, що дуже шокує кожного українця, який приїздить до Німеччини, це, звичайно, бюрократія. Потрібно оформлювати дуже багато документів, які забирають багато часу. Приходить дуже багато листів, з якими також потрібно розбиратися і вчасно реагувати на них. Як я вже й говорила у попередньому відео, що рівень заробітних плат в Німеччині непоганий, але також важливо і потрібно вміти розраховувати рівень витрат, тому що він також значно відрізняється від рівня витрат в Україні. Якщо взяти середні цифри по країні, то щомісяця сім'я з двох осіб буде витрачати приблизно 600-650 євро на оренду квартири в спальному районі міста, такого як Нюрнберг. Мюнхен ми, звичайно, не розглядаємо. Це одне з найдорожчих та найбагатших міст Німеччини. І тут буде зовсім інший рівень доходу і рівень витрат. Відповідно, 200 євро приблизно на комунальні послуги, 30 євро на інтернет, 40 євро на мобільний зв'язок, він тут дуже дорогий і дуже відрізняється, звичайно, від нашого Київстару, і приблизно 600 євро на харчування. Потрібно також враховувати ще вартість проїзного квитка, а якщо у вас є автомобіль, то відповідно витрати на бензин або автостраховку. Відповідно, найбільші витрати забирає це оренда житла. І в Німеччині більше, ніж 50% мешканців не має власної нерухомості і лише мріють про свою квартирку чи власний будиночок. Якщо збиратись орендувати житло в Німеччині, то необхідно враховувати ще додаткову заставну плату, тобто це ще сума оренди за 1-2 місяці, каутіон. Потрібно також враховувати, що квартири в Німеччині дуже часто здаються без меблів, без ремонту, навіть можуть без кухні. Є лише виходи на підключення електрики, води та водовідведення. Так як німці дуже люблять тишу, то у багатьох будинках пральні машини можуть розміщуватись у підвалах задля уникнення лишнього шуму від пральної машини. А в неділю тут заборонено прати, пилососити та будь-які інші роботи по дому, що досить гучні. Стосовно цін на продукти харчування, то вони дуже відрізняються від українських. І у багатьох людей, які тільки-но приїжджають до Німеччини, виникає ж запитання, де ж купувати продукти за вигідними цінами. Звичайно, у супермаркетах, але вони також бувають різної цінової категорії. Такі гіпермаркети, як Глобус, Кауфланд або Ріал, мають досить високі цінники, але мають, відповідно, дуже великий асортимент. А Реве та Едека – це супермаркети високої цінової категорії. Найбільш доступні ціни в таких супермаркетах, як Aldi Süd, Penny та Lidl.
Для порівняння, 1 кг картоплі у Ріві коштує 2 євро 50, а в Lidl євро 50. Стосовно цін на кафе та ресторани, то чашка кави орієнтовно коштує 4 євро, а середній чек за двох в кафе буде складати приблизно 45-55 євро. Для певних незаможніх груп населення існують спеціальні лавки, так називаємо тафель. Щоб потрапити до тафелю, потрібно мати документ, який підтверджує ваш статус, виданий соціальним органом. Я також ходжу до тафеля, і в наступному відео я детально вам розповім про це і покажу, що ж я звідти принесла. По всій Німеччині, а в Мюнхені тим більше, дуже розвинена транспортна система. Комфортні автобуси, трамваї, метро, тролейбуси та, звичайно, міські електрички С-бани. Як ми вже встигли помітити, то дуже багато ще велосипедів та самокатів. Для цього є спеціальні паркувальні місця та велодоріжки. Майже в кожного жителя в Німеччині є свій велосипед. А як же без нього, коли це зручно, це практично і, звичайно, це дешево. Вартість одного квитка в Німеччині коштує дуже дорого, тож ж краще користуватися проїзною карткою. Наприклад, одна поїздка в метро в Нюрнберзі коштує 3 євро 30 центів. Звичайно, найдорожчий проїзд буде в міському транспорті Мюнхена і трішки дешевше від Мюнхену буде вже у Берліні. Німецьке таксі також занадто дороге, але не має єдиного тарифу. На вулицях Мюнхена можна зустріти дуже багато талановитих і творчих людей, тож насолоджуємось з вами музикою і зустрінемося з вами уже в наступних відео.